Привіт! Сьогодні 18 липня, приїхав на риболовлю. Тяжко добирався, зарядив два комплекти. Один буду пробувати на силікон, другий на воблер. Лодку вже спустив. Зараз буду стягувати всі свої речі туди. Ось така погодка, не знаю, що буде видно, чи не буде милить камеру. Буду бачити. <laughs> Що ж, погнали. Щось клюнуло нарешті. Окунь, скоріш за все, щось невеличке. А може і щука. Зараз побачимо. На цикадку клюнуло. Щука. Ого. Стартує. Ні, окунь. Ху-ху-ху-ху. Окушок. Ох, тихенько, друже. Опа. Гляньте, який гарний окунідзе. Ух, дивиться на мене. Ого, тільки що була подача, але оце такий. Що це було? Так угатить і оце такий окушок. <laughs> Сильно. Нічого. То щось не то. Мабуть, щось гналось за цим окунем. Бо так увалило, блін. Розумію, що це таке. Але це риба. О, вона <laughs> виплюнула.
Тут ось така брова по діагоналі. І дуже часто на цій брові стоїть якийсь хижак. То я став так і впираюсь на цій брові. Тільки що була покльовочка щуки, але така покльовка незрозуміла. Думав спочатку, що зацеп. Але зацеп ожив. І на свічці виплюнула мою цикадку. Нічого. Радує навіть те, що хоч якась активність є. Рибки хоч і невелика, але вона є. Бо у наших краях останнім часом все дуже-дуже печально по хижаку. У мене ось на рибалочці вже були клюваки, бачив щуку, окунька немаленького. Зараз поставив силікон, намагаюсь джигонуть. Щучка в активі, то може щось і клюне. Оп, є рибка. Ого, яка вона. Який крокодил. Ай, блін. Не хватало ще тебе поранить, блін. Наче ж ціла. Отака у мене трофейна. Так, гуляй, іди.
Ух, ось увалило. Схоже на окуня чи на маленьку щучку. Щучка маленька. Щука салака. Да, щуренятко. Це вже друге зелене. Ух, який випар. Ай, іди, гуляй. Затягує хмарами. Активність хижака завершилась. Зараз потихеньку буду йти до виходу. Прокидаю де-не-де воблером. І, в принципі, буду потихеньку завершувати рибалку, бо не хочу попасти під дощ. Ось такого окушка піймав, але випущу, бо що ж він один. Пливи.
Оп. Що ж, риболовлю завершую. Активність хижака була невисокою, але вона була. Рибку бачив. Впіймав декілька хвостів, але вона була незачотна, як ви бачили. То всю випустив. Що ж, буду піднімати човен, пакувати речі і їхати додому. Дякую всім, що дивились. На все добре.